Ну що ж, я думаю, що цей vlog буде дуже цікавий, бо ми переїжджаємо. Ми вчора вже оплатили за квартиру, ми вже можемо туди хоч сьогодні переїжджати, якби жити. Коротше, я як подумаю про те, скільки нам всього потрібно зробити, щоб переїхати, то мені аж, знаєте, погано стає. <laughs> Тому що багато всього. Ми коли сюди переїжджали, у нас було там, не знаю, валіза і там два пакети. Зараз у нас вже валіза і 15 пакетів буде, мені здається. Ну що, я на нашій новій квартирі. Зараз буду показувати вам room tour. Тож, поїхали. Ну, по-перше, тут стоїть такий комод для обуві. Тут у нас йде така ванна. Ну, звичайна ванна, насправді тут нічого такого, знаєте, я не знаю, сверх немає. Типа, звичайна ванна. <laughs> Ось. В ванні трошки не вистачає затишку, але ми щось придумаємо. Далі ми йдемо і проходимо на кухню. Тут такі картиночки, ось така кухня. І окремо навіть морозильна камера. Раніше я такого не бачила ще, ну, типу, у нас не було, і це дуже цікаво. Кухня насправді дуже затишна, але найбільше мені подобається ось цей куточок. Тут якось дуже затишно і естетично. Я вже бачу, як я тут буду <laughs> щось знімати, проводити. Мені дуже подобається, до речі, ось цей кустик. Чи що це? Дуже так гарненько. Ось тут такий диван великий. Ось тут така тумбочка. Ну, тут єдине, що диван, я не знаю, що ми будемо з ним робити, бо у нас же кіт є, і треба буде щось тут придумати, щоб воно... Бо кіт це точно. О, бачите, тут вже... Це ось тут такий другий кабінет. Що мені тут подобається, тут є ось така, типу, як дзеркало, такий столик, на якому можна фарбуватися. Тут є диван. Ось. Також з цим диваном, я чесно, я не знаю, що ми будемо робити. Треба буде щось придумати, бо, ну, типу, ось тут такий величезний шкаф. Мені дуже подобається цей шкаф. В цілому мені тут дуже подобається. Тут через те, що тут затишно, то, знаєте, відчувається так, нібито ти вдома. <laughs> Я думаю, що я не буду тут пилісосити і мити поли, бо в цьому немає сенсу, через те, що ми будемо ще привозити речі, буде ось це все сміття і так далі. Типу, я реально в цьому не бачу сенсу. А попрацювати на полочках, на які ми будемо складати всі речі, так, 100% треба. І вже коли ми приїдемо, то я вже і дзеркала помию, і пропилісошу, і поли помию. Ну, я особисто бачу в цьому сенс.
Бо хочеться, знаєте, я просто не люблю візуальний шум, і мені хочеться максимально, щоб тут все було якось так гарненько. І враховуючи те, що тут дві кімнати, то я сподіваюся, <laughs> що в мене вийде. Але мені прям дуже подобається, що тут є цей парфюмовий столик. Прям дуже класно, я прям кайфую. Ну, побачимо, коротше, побачимо, як воно все буде, бо поки що я хз. Коротше, інтернет працює, все окей. Я купила, поки йшла, всі засоби, які мені потрібно буде зараз для прибирання. І тому буду зараз прибирати. Коротше, що ви думаєте? Я хотіла зараз прибирати ванну, але там вимкнена вода, <laughs> а я взагалі не знаю, як це робити. Я навіть не хочу, якщо чесно, це починати, бо, ну, типу, я не шарю, зараз ще щось наклацаю. Якщо чесно, то я просто в шоці від того, <laughs> скільки у нас речей. Фух, бро. Вон там речі, вон там речі. Коротше, ми вирішили ось речі, наприклад, верхній одяг скласти в ось такі пакети. Я не пам'ятаю, скільки тут літрів. Тут склали обувь. Тут у нас трошки срач, але у нас переїзд повним, повним ходом. Так, у нас зараз на часах 16:57, п'ята година. А це значить те, що ми нарешті <laughs> завершили нашу уборку. Зараз вам покажу цей просто треш. Ми вже все зібрали. Я скажу чесно, я дуже сильно втомилася сьогодні. І я думаю, що чоловік також, я вибачаю за свій вигляд. Але, ну, яка є. <laughs> От, ми дуже втомилися, бо ми реально сьогодні цілий день все це складали. І добре, що ми викликали зараз людей, які вантажники, які допоможуть всі ці речі перенести. І це, ну, реально дуже сильно полегшує. Вони зараз будуть тут. Я просто в шокінейшені величезному.
Але я хотіла сказати про те, що як важливо реально іноді делегувати. Тобто делегувати навіть такі речі. Типу, у мене чоловік міг це все перенести, але це було б дуже складно. Я, наприклад, не дуже хочу таскати все це. Тобто в мене і так вже спина, ну, я сьогодні от поприбиралася, попіднімала все це, поскладала, в мене вже спина каже: "Сонечка, треба відпочивати". Ось, тому сподіваюся, що вже наступний кадр буде з нашого дому, нового дому на деякий час. Мої хороші, алілуя! Ми вдома. Бро. Всім добрий раночок на нашій квартирі. Ой. Хотіла вам ще розказати з приводу обов'язків, як ми ділимо з чоловіком обов'язки. І взагалі думала це зробити вчора, <laughs> типу разом з ним розповісти, але він зараз хворіє, і я не хочу його напрягати своїм відео, тому я вам розповім сама. Ми обов'язки ділимо якось інтуїтивно, тобто ми якось все робимо в цілому разом. Коли, наприклад, він хворіє або йому погано, то я його там підтримую. Коли мені погано, він мене підтримує. Коли нам двом погано, ми обох підтримуємо. А, наприклад, готує, він також може готувати абсолютно спокійно. Бо буває таке, що мені, ну, типа, в мене немає натхнення чи ще щось, чи мені не хочеться просто, і я можу не готувати. І так само буває таке, що я можу весь тиждень готувати або там наготувати на 3 дні. Просто то, що він це не особливо їсть, бо він на роботі харчується в цілому, і він тільки ввечері може повечеряти. Ну, не може, а вечеряє. І, типу, ну, це може бути будь-що, тому мені не обов'язково прям наготавлювати. А для себе я теж, ну, там, можу щось приготувати, якийсь борщ чи ще щось. Але, ну, типа, все це залежить від того, який в мене настрій, чи є в мене бажання. Тобто для мене це не обов'язково складова. Так, мої хороші, показую, що в мене тут відбувається. Як бачите, процес уборки йде максимально. Вже стираються речі. Там я ще трошки дообираю раковину, тут ще трошки теж дообираю. Коротше, я в процесі. Зараз я буду прибирати ось тут все, що тут є. Тут половина, якщо що, це взагалі потрібно віднести в кабінет. Я його так називаю, кабінет. Тут брошка спить, мій хороший. Ви бачите це? Я майже тут доприбиралась. Мені некомфортно, коли вдома там срач, чи коли вдома якось, ну, от, як зараз, <laughs> наприклад, куча барахла, ось цей візуальний шум. У мене ще був ноутбук спрятан десь прям внизу коробок. <laughs> Треба було знайти цю коробку спочатку.
Зараз я гляну. Сьогодні вже 29 число, а мені 31-го до 31-го включно потрібно здати завдання, а воно велике, і я його ще не зробила. Гарно. Неймовірно просто. Тому, боже, як же гарно на вулиці. Я в шокі.
Добрий ранок! Гадайте що? Я захворіла. У мене сьогодні вночі була температура. Зранку температура, зараз температура. Закладений ніс просто капець. І це треш, бо сьогодні в мене повинно було видалення нерва. Звісно, що я не поїду нікуди, щоб і не заразити, і якби, ну, в такому стані <laughs> достатньо було б складно робити. На цьому я пропоную завершити цей vlog, бо він і так вийшов дуже-дуже довгим. Пам'ятайте, що якщо ви пишете коментар, ви отримаєте лайк. Ось, і бажано писати від 7 слів, бо це може просунути моє відео в рекомендаціон. <laughs> Ось, і зустрінемося з вами вже в наступному також цікавому відео. Все, до зустрічі!